Національний банк України встановив на сьогодні, 12 вересня, такі курси. Один долар знову дещо здорожчав і коштує 26 гривень 67 копійок. А ось євро трішки дешевший, і сьогодні його офіційний курс 30,05. В обмінниках традиційно інші ціни. За долар там просять від 26 гривень 60 копійок, мінімальна вартість одного євро 29,89. Літр бензину категорії А-95 в середньому коштує 22 гривні 42 копійки. Вартість цього пального на різних заправках різна. Мінімальна ціна 21 гривня 40 копійок, максимальна 23,99. За літр дизельного палива в середньому водіям доведеться віддати 18 гривень 49 копійок. А газ для автомобілів сьогодні 11,12. В Україні планують осучаснити пенсії. Про це повідомив міністр соціальної політики Андрій Рева. За словами чиновника, міністерство планує суттєво збільшити пенсійний дохід тим людям, які мають за плечима великий стаж роботи. Тобто ті, хто, наприклад, працював 50 років, будуть мати набагато більшу пенсію, ніж ті, хто працював менше або, за словами міністра, просто сидів на лавці. Нагадаємо, сьогодні розмір мінімальної пенсії в Україні становить 1130 гривень. Нещодавно віце-прем'єр Павло Розенко зазначив, що зростання пенсій для українців повинно відбутися в жовтні-листопаді цього року.